Вітаю вас, мої дітки! Відгадайте, хто до нас завітає, щоб допомогти нам вивчити новий звук і нову літеру нашої української абетки. У саванні проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Хто це? Це зебра, а звуть її Зірка, а живе вона у зоопарку. На який звук починається зебра, зірка, зоопарк? На звук З. Він приголосний. Зебра має багато друзів у зоопарку. В назві цих тварин також є звук З. З ким дружить наша зебра? З лосем, з дикобразом, ведмедем, бізоном, зайцем чи з фазаном? Друзі нашої зірки зебри – це дикобраз, бізон, заєць, фазан. Зробимо звуковий аналіз слова зебра. Який перший звук в цьому слові? Звук З. Приголосний позначаємо рисочкою. Який звук далі йде? Звук Е. Він голосний. Позначаємо кружечком. Який далі звук іде? Звук Б. Його позначаємо рисочкою. Далі який звук іде? Звук Р. Його також позначаємо рисочкою. І останній звук в слові зебра який? Так, А. Він голосний. Позначаємо кружечком. Скільки всього складів у слові зебра? Два склади. Розумнички. Звуки С і З дуже схожі. Ми навіть їх промовляємо майже однаково. Але звук С глухий, а З дзвінкий. Пограймо в гру. Промовте слова разом зі мною. Суп, сало, коса, казка, сад, зала, зуб, казка, коза, зад у машини. Об'єднайте слова в пари, які звучать схоже. Яке слово схоже на слово суп? Так, зуб. На яке слово схоже слово сало? Зала. Яке слово римується до слова коса? Коза. Яке слово схоже на слово казка? Казка. Яке слово схоже на слово сад? Зад у машини. А це буква З. На що вона схожа? З – це не лише звук та буква, а й слово. Погляньте на картинку і складіть речення. Піца з ковбасою. Макарони з сиром. Картопля з кетчупом. Вареники з капустою. Пиріжки з вишнями. Салат з огірків. Дітки, так і за яким звуком та буквою ми сьогодні познайомилися? Так, зі звуком З та літерою З. До нових зустрічей, малята!